Так, всім вітання, А З С Комплект на зв'язку. Хочу сьогодні показати не колоночки, а саме комплектуючі. Е, Дефіцит дуже сильний по двадцятичотирьохвольтовим насосам. Е, І от нам приїхали двадцять четвірка трьохсот ватна, шістдесят літрів на хвилину. Вони є також і дванадцятивольтові. Які конструктивні відмінності? Тобто тут внутрішня різьба, тут внутрішньої різьби немає. Це для того, щоб ви, е, коли будете замовляти, щоб ви знали для себе. Штуцер прикручений вже до корпуса. Штуцер прикручений до корпуса. Я думаю, що в принципі можна це, якщо кому потрібно, це зняти. І ми можемо нарізати тут різьбу, якщо кому потрібно. Це не проблема, ми це зробимо. Або якщо вам просто треба на шланг, без проблем одягаєте і все. По комплектації е, фільтр грубої очистки, два не дуже якісних хомутика. Е, Що мені сподобалось е, в цьому насосі, що стоїть хоч якийсь запобіжник. Бо е, причина виходу з ладу насосів двадцятичотирьохвольтових — це є підвищений ампераж, пробиває якор, і він потім уже не працює. Він не працює. Тобто тут у нас спершу згорить е, запобіжник. Якщо все буде добре, згорить кнопка, а вже потім вже згорить сам насос. Бюджетна лінієчка, але працює доволі непогано. Е, Ціна, якість присутня. Зараз буде сезон на комбайни двадцять чотири вольта. Буде непогано. Замовляйте. А З С Комплект. Чекаємо на ваші дзвінки. Відправка день в день.